Всім доброго дня. Ну що, тиждень знову минув, я нічого не встиг. От, але покажу те, що зробили. Е, так, є в нас і простіші точилки для тих, хто каже, що надто дорого. Є ось такого плану з поворотним механізмом, е, корпусом поворотного механізму з дюралі. Е, підшипник ковзає по бронзі, по стаканчику з бронзи, так. Ну, така, так би мовити, бюджетненька. Але при цьому повністю функціональна, тобто вона нічим не гірше точилок з такого плану. Так, просто матеріал, матеріал і роботи, і ну, часу на неї потрачено трохи менше, від того вона в ціні буде нижче. От, є тонке регулювання кута заточки, швидке штоком. Ну, все класично. От, е, до цього ж паралельно ще зробили точилку, ще спростили. Тобто беремо звідси поворотний механізм, він буде без штифта ось цього, ставитись сюди. Через перехідну, так, через таку перехідну пластину під кутом буде ставити сюди цей поворотний механізм. Тут він вже стоїть стало, тобто він не повертається вліво-вправо, не нахиляється. Таким чином, мінус два коліна, мінус там певний час в роботі, матеріалі і, відповідно, мінус по вартості. Вона буде десь в межах дванадцяти тисяч така от точилка. При цьому функціонал у нас він не втрачає, вони у нас всі уніфіковані, тобто якщо в майбутньому потрібно буде, захочете більш неї модернізувати, тут всередині, зсередини розкручуються два гвинтика, знімаємо ось цю площадку, ставимо ось таку модульну, так, там де і нахиляється, і крутиться. Замінюємо оцей сухарик, проставочку цю, ну, вірніше, ось цю проставку замінюємо на ось таку. І в нас якби з отакої точилка перетворюється в ось цю повноформатну, ну, по нахилу я маю на увазі. От, е, з приводу основи також все е, якби уніфіковано, можна нержавійку ставити. Взагалі без проблем. Відкручуємо чотири гвинтика, замовляємо у нас такі диски, їде до вас основа з нержавійки. Вот. Ніби, ніби з цим і все розповів. Не показав, хотів, думав, встигну до кінця тижня зібрати, але, але одну зібрав, одна поїхала, не, спі, не, не встиг на неї відео записати. Десь в мене були фото, якщо, якщо знайду, то прикріплю, як виглядає така точилка в зборі. От, чекаємо матеріал, зберемо і буде дві вільні на такому поворотному механізмі, але вже якби нерухомий поворотний механізм буде сталий. Тут замість флажка буде гаєчка, болтик звичайний під шестигранник. Ну і тут ззаді нас буде пружина відкритого типу. Знову ж таки, щоб зменшити його вартість, щоб зробити більш доступною.
Вот. Е, далі. Далі в нас ще буде цікавий точилка на наступному тижні. От вона збирається, приміряється. Точилка на базі мікроскопа Мір дванадцять. Е, вже якби оброблена, лишилося тільки зібрати і відрегулювати. Буде точилка на таких направляючих, тобто вліво-вправо буде крутитись. Підйомний механізм ось такий от серйозний. Оце буде тонке, тонке налаштування кута. Звичайно, до нього також буде і е, класична, класичний шток десятиміліметровий для е, швидкого налаштування. Так, десь воно ось так буде. Ось тут кріпитись, там, там вже буде шарнір. Ну, це така точилка для великих ножів, будемо так говорити. От, тому якщо хтось, хтось займається виготовленням або має на хазяйстві такі довгі клинки, буде вільно. Їздитиме вона ось на таких от роликах. Так, вліво-право. Стіл от від неї. Ну, на наступному тижні покажу в зборі. Вона в мене мелькала десь в попередніх відео. Тут буде поворотний механізм. Буде нахилятись, буде максимально функці... функціональна. Одною клавішою натиснули, перемістили і зафіксували. От, якщо там треба змістити поворотний механізм і заточити, продовжити заточку при тому ж куті і нічого там не, не вигадуючи ніяких маніпуляцій. От, такий от монстрик буде. Ну, точилка вийде габаритна, тому така вона для майстерні. Е, ну, так, щоб до неї десь виділили окремий стіл. Якщо поточив і сховав, тумбочку не вийде. Вот. Їдемо далі. Е, з цією точилкою, там з власником, з замовником трапилося, трапились деякі проблеми з здоров'ям. І наразі вільна, не заброньована. Єдиний буде варіант з або з берилієвими губками, або з класичними дюралевими. З берилієвими буде в рази дорожче. От точилка така кілограм дев'ять по вазі, вся повністю вся з бронзи. Це у нас є лейка. От вона е, запатинована, скрита лаком. Ну і, власне, ну, повністю функціональна. Тут, якщо, якщо потрібно буде щось більш детальніший опис, запишу, покажу, розкажу. Ну, вона в мене також була в попередніх відео, тому кому цікаво, можете знайти десь, десь там в ленті має бути. От. Щось я ще хотів показати. Багато всього назбирав, всього не пам'ятаю. А, от, цю точилку. З приводу я записував десь в попередніх відео з приводу обнулення. Приїхав такий ось цифровий кутомір. Не кутомір, а індикатор. О, обнулився. В чому його, в чому його фішка?
Це в тому, що так, виставимо і зафіксуємо. Це в тому, що ми можемо обнуляти камінь. Так, поставили. Там, припустимо, обнулились. Блін, одною рукою незручно. Ну, уявімо, що тут, уявімо, що тут лежить камінь. Обнулились, так. Вже він якби запам'ятає позицію. Його виставити тільки потрібно. Зеро. Є. Дуже чуттєвий. Діапазон тут йде від нуля до дванадцяти і семи десятих міліметра. О, тому в запас по товщині каменю досить великий. Поточили одним, далі ставимо інший і ловимо нулик, щоб вже там по тих стрілочках не дивитись. Зловили нулик, і це у нас є якби база. Так само зручно і з регулюванням відслідковувати. Він дуже чуттєвий. Тут, здається, до пів мікрона. Регулювання йде по самій реєчці. От. Система ця вся вона є зйомною. Знову ж таки, можна ставити абсолютно на будь-яку точилку. Ну, зокрема, вони працюють найкраще на ось таких от гелікоптерах, тому що тут є площадка. Якщо зробити довшу стійку, можна і обнулятись на подіумі з нержавіючки з цієї, ну, чи, чи такого плану, немає різниці. От. Десь якось буде час, запишу, можливо, детальніший огляд е- з цієї приблуди. Хоча тут все досить просто, стійка і індикатор. От. Регулювати, хто любить ловити сотки, мікрони, дуже зручно. Ну і якби нібито все. Раз, два, точилка вільна. Ця, якщо когось цікавить, також вільна. Коротше, багато вільних точилок назбиралось. Ця точилка вільна, тому з приводу ціни прошу звертатись в Viber, пишіть, пишіть в Telegram, WhatsApp. Ну, в коментарях я не завжди відслідковую і відповідати не завжди встигаю. Тому ось так. Такі будуть від дванадцяти тисяч такого плану, тринадцять чотириста, в залежності, знову ж тут може варіруватися. Там рамка бронзова, не бронзова, це все потрібно обговорювати. Ну і ніби як все. Всім дякую за увагу. Зберемо міри дванадцять, обов'язково покажу, що з цього вийшло. Так. А, і не пам'ятаю, казав, не казав, отакі підйомні блоки у нас будуть окремо в продажі. Вони вже йдуть з блокуванням самої реєчки. Ось тут <clears throat> не цей. Не виточив я ще гвинта, ну так покажу. Ось таким чином вкручується гвинт і блокується реєчка. Може бути сам блок, може бути шарніром, знизу два отвори на М п'ять, щоб прикрутити десь неї до якоїсь, до столу, доски, кому куди потрібно. От. Ну і ніби все. Всім мирного неба.